Спальня, отут коридорчик маленький, ну, тільки пройти, щоб ота, ото здорова зала була.
Лідія Бобарико оглядає місце, де раніше був її будинок. тридцять першого жовтня унаслідок влучання російського безпілотника оселя згоріла. Жінку та її чоловіка з палаючого дому врятували надзвичайники.
А я ж дивлюсь, і на мене о- с- оцей падав підвісний потолок і земля, ну, глина. Сразу ж дивлюсь, а ну, воно отак бух! І, і от сразу якось моментально, що потолок упав, с- земля сипеться, а там уже такий огонь на чердаку, страшний. Я ж от кидать, щоб вилізти, у мене чоловік в сусідній кімнаті ж лежить біля вікна. А я не пойму ж, з якої сторони. Воно просто як посеред хати гупнуло. Коли дивлюся, і гараж увесь, ну там же ж всякі мазути.
Чоловік Лідії Михайло прикутий до ліжка вже десять років, розповідає жінка.
Побігла до чоловіка ж в комнату, сразу схватила, я ж поняла, що це ж те, що й там. Схватила коляску інвалідну ж. Тут сусіди прибігли, всі хапають м- мене, то саме, я ж кричу, документи, а вони які документи?
Вогонь знищив усе майно в оселі та у гаражі поблизу. На подвір'ї досі лежать уламки безпілотника.
У мене немає слів насчет цього. Не знаю, чого вони. В моєму поніманні, розумінні, що такого не должно було бути. Мені б лучше аби, щоб не було ніякої війни, щоб ми всі спокійно спали, діти не бігали в підвали ті.
Нині подружжю пенсіонерів допомагають волонтери та небайдужі. Зокрема, й оформити документи, аби отримати компенсації за зруйноване житло, каже жінка.
Він в самих трусах, я в самій сорочці, щоб ж його чим-то, я ж поняла, що треба ж вискакувати і те саме, і чим-то його ж прикрити, поки тягти. Мене ось оділи. От. Дали мені одіяла два і подушки дали, і постіль. Люди приносять, хто що може. Дуже гарно принесли і він, і я. І одразу давлення по всіх поскакало. У мене сахар, я і щас ще не можу його сконтролювати. Кожне утро думаю, Господа ж благодарю, що в мене є дом, в мене є сім'я. А воно, бачить, дом забрав.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.